Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. сорок п'яте чергове засідання. Присутні доповідачі, засоби масової інформації, організаційне юридичне управління. Є пропозиція двадцять сім проєктів рішення розглянути і підтримати порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про відмову в наданні дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Бакайчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Я б сказав, найкращий архітектор міста. Світлана Миколаївна, чого відмовляємо?
Дякую. Е, Відмовляємо, тому що за законом про адміністративну процедуру ми призупинили цю дію. Е, Заява ще була від п'ятнадцятого десятого, але м, вчасно не подані документи, немає згоди балансоутримувача об'єкту. Виправлять, ми винесемо. У нас всі такі питання в наступних рішеннях вирішуються позитивно.
Є запитання? Є пропозиція підтримати.
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про припинення дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами.
Мгм. Це припинення на підставі ді- е, заяви замовника фізичної особи під...
Фізична особа Корнієнко звернулась припинити.
Да-да. Да. В зв'язку з тим, що переходить в інтернет-продажі, бізнес не пішов.
Хто за? Є пропозиція підтримати.
Угу.
Одноголосно. Дякую. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення.
Е, Заявниця просить надати їй подання до суду щодо можливості її призначення опікуном над донькою. Донька є інвалід- інвалідом з дитинства.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном.
Е, Заявник звернувся з подібною заявою про надання йому подання до суду щодо можливості призначення його опікуном над матір'ю тридцять четвертого року народження. Він є єдиним сином.
Ну, тобто зараз під час військового конфлікту діти почали доглядати за батьками і хвилюватися за те, щоб у батьків було все нормально. Я так розумію.
Ну, тут є всі підстави, бо є заключення психіатра.
Угу. Дякую. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління контролю.
Надійшло звернення від комунального підприємства ЖЕК номер три про проведення обстеження, обстеження зелені насадження. Так, пропонується на розгляд питання стосовно видалення дерев, два дерева по вулиці Чорних Запорожців номер п'ятдесят, одне дерево по бульвару Незалежності п'ятнадцять та шість дерев по вулиці Петлюри Симона в районі будинку сімнадцять А.
Ну, по п'ятнадцятому, я так розумію, це там, де ми робимо роботи по внутрішньоквартальному проїзду, так?
Так.
Є запитання? А, ні, це бульвар Незалежності.
Ні, незалежності.
Я вибачаю.
Ну, в незадовільному стані.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про видачу службових ордерів на заселення службової житлової площі, про включення житлової площі з фонду житла для тимчасового проживання, про внесення змін до рішень виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцятого нуль шостого двадцять третього року з номером чотириста п'ятдесят вісім та від вісімнадцятого нуль другого двадцять п'ятого з номером сто тридцять дев'ять. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління ко-, комунальної власності та житла. Будь ласка.
У зв'язку з надходженням листа Київського квартирно-експлуатаційного управління щодо включення квартир в, служ... в статус службових був підготовлений даний проект рішення.
Є запитання? Прошу голосувати. Одноголосно. Про використання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання, про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від другого одинадцятого двадцять першого року за номером вісімсот сорок сім, від двадцять сьомого нуль шостого двадцять третього року за номером чотириста вісімдесят шість і від тридцятого нуль сьомого двадцять четвертого року з номером вісімсот тринадцять.
У зв'язку з розглядом е, заяв мешканців гуртожитку е, був дан, підготовлений даний проект рішення. Всі заяви були розглянуті на засідання наглядової ради.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно.
Дякую.
Про надання функцій замовника комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Благоустрій.
Да.
М, Зливова каналізація на Коновальця Євгенія сорок сім дроб один до вулиці Молодіжної. <clears throat> Це неодноразові звернення, які надходили від мешканців. Справа в тому, що заасфальтували ми вулицю Євгена Коновальців, є сама найнижча точка, і та система, е, скажімо, збору води, вона при залпових дощах неефективна. Тому є пропозиція з'єднати, е, цю систему з вулицею Молодіжною і вивести на озеро Петровське. Так?
Да.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання теплової енергії та послуг з постачання теплової ен-, енергії, що виробляються на установах з використанням альтернативних джерел енергії для товариства «Ефтранс». Будь ласка.
Да, були розглянуті на ціновій комісії пон- на- надані розрахунки, комісія підтримала, тому виносимо даний проект рішення.
Наскільки збільшується вартість?
Ну, десь на двісті гривень.
Ну, вона менша, ніж наша.
Менше, е, ніж централізоване теплопостачання Бровари Тепловоденергія, там чотири двісті, майже чотири триста, а тут три вісімсот шістдесят, поэтому менше.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Мгм. Дякую.
Дякую. Про виведення неповнолітньої сім'я патронатного вихователя та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від шостого нуль восьмого двадцять п'ятого року за номером шістсот дев'яносто сім. Петрюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Е, Виводимо дитину у зв'язку з встановленням піклування над нею.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про встановлення піклування над малолітнім.
Це стосується попереднього, там вивели, тут встановлюємо піклування.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Е, Двічі розглядали на комісії, була присутня мама, батько належним чином повідомлений. Перший раз вдалося з ним поспілкуватися. Він проживає в Києві, дійсно підтверджує, що він не може зараз приїжди- приїздити в Бровари, оскільки перебуває в розшуку, тому не може транспортом користуватися, тому і не спілкується з дитиною. Має сто сімдесят одну тисячу аліментів, сплатив наразі тільки пеню, бо відкрите вже виконавче провадження, а тіло аліментів саме не сплачено. З двадцять першого року двічі бачив дитину, і дитина проживає з іншим маминим чоло- чоловіком і називає його батьком відчима. Тому вважаємо за доцільне надати висновок.
Ну, а батько вийшов на зв'язок і сказав, що він в розшуку.
Е, що, да, сказав, що не може із-за цього, він не може зараз приїздити і забирати дитину.
По факту, як, як є, так об'яснив.
Так, він по-чесному сказав.
Да.
Ні, так а по в розшуку, яка причина розшуку?
Коли він сказав
М,
Т Ц К та С Б.
Т Ц К, в армію.
Да, Т Ц К.
Коли дитина, можна було спілкуватися з десятирічною дитиною і
Ну, це не причина для пояснень, це по життю, ну, пояснив.
Є питання?
навіть немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Е, Дана родина перебуває у нас на обліку під супроводом центру ще з двадцять третього року. Вона нам відома. Е, Стояла у нас з підстав і стоїть е, ухиляння матері від виконання батьківських обов'язків. Батько з двадцять третього року служить в Збройних силах, висилає мамі гроші, але комунальні послуги дуже великі борги, світло було відключене. Е, Доходило до того, що за дітьми дивився старший брат матері, і батько змушений був йому на картковий рахунок перераховувати кошти для того, щоб він утримував дітей. Е, Наразі з квітня цього року мати взагалі самоусунулась і пішла з дому. Ми з нею зв'язались, вона підключалась по телефону до нас на комісію, повідомила, що в неї дуже щільний графік роботи і наразі вона поки що не може утримувати своїх дітей. Тому вважаємо за доцільне дати висновок.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про визначення місця проживання дитини.
Е, Тут у мами п'ятеро дітей. Е, З двадцять другого року, е, з двадцять першому вони перестали спільно проживати, в двадцять другому році батько е, забирав сюди маму з дітьми, е, коли почалось повномасштабне вторгнення, але її- вона прожила з ним всього місяць і Забрала своїх дітей і оставила їхню спільну дитину, сказала, виховуй його сам. І з тих пір о, мама взагалі не турбується про свою дитину. Ми повідомили батьку, що наразі в нього є підстави для позбавлення, але він поки що цим не хоче, він визначає місце проживання. Тому вважаю за доцільне надати йому висновок.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про припинення опіки над малолітньою та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області в зв'язку з усиновленням. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка позбавлена батьківського піклування.
Це дитина, яка була залишена у вікні життя пологового відділення, ми її зареєстрували, тепер є підстави для надання їй статусу.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую, Лариса Михайлівна. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. До Лавриненко Василь Григорович звернувся сімейний ресторан «Твінс».
Да. Масовий захід три години е, з вісімнадцятої до двадцять першої. Кількість учасників тридцять, укриття в ліцей три найближче.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Дякую всім за увагу.